У цьому відео я розповім про одну дуже актуальну тему – мобілізацію чоловіків віком від 50 років. Що насправді відбувається, чи можуть мобілізувати і що означають ці директиви, про які всі говорять. Але спершу не забудьтеся підписатися на мій канал. Отже, директиви. Усі ми про них чули. Багато хто сприймає їх як основне джерело інформації. Але що це таке насправді? Давайте розберемося разом. Перш за все, ми повинні керуватися законом України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. У ньому чітко прописано: мобілізації підлягають військовозобов'язані чоловіки віком від 18 до 60 років. Це основний нормативний документ, який визначає, хто і на яких умовах може бути мобілізований. А тепер порівняймо це із так званими директивами. Що таке директива? Директива – це внутрішній документ, який має обмежене коло доступу і зазвичай не публікується для загального огляду. Тож усі чутки, які поширюються в телеграм-каналах чи інших джерелах, слід сприймати із великою обережністю. Пригадуєте першу гучну директиву, у якій йшлося про чоловіків від 50 років, що їх мобілізація припиняється. Багато хто зрадів, але важливо пам'ятати, це була інформація не підтверджена офіційно. Нещодавно з'явилася нова директива, тепер говорять, що чоловіків віком від 50 років мобілізують лише до частин забезпечення. І тут знову виникає питання, наскільки це відповідає дійсності. Чому це важливо? Директиви можуть мати вплив, але вони не є основою для ухвалення рішень. Закон залишається незмінним. Якщо ви підлягаєте мобілізації за віком і станом здоров'я, то ви можете бути мобілізовані. Винятки – це лише ті, хто має право на відстрочку або є непридатними до служби тимчасово чи постійно. Будь-які зміни у директивах не мають юридичної сили, якщо вони відповідають законодавству. Що ж робити? Я завжди рекомендую своїм клієнтам діяти за трьома простими правилами. Перше – це звернення до закону. Якщо виникають питання, відкрийте текст закону України про мобілізацію. Друге, перевіряйте свої права. Наприклад, чи є у вас підстави для відстрочки або інші документи, які це підтверджують. І третє, завчасно готуйтеся. У разі потреби проконсультуйтеся з юристом, аби знати свої права і обов'язки. І як висновок хочу зазначити, що закон – це основний документ, яким ми керуємось. Директиви – це лише внутрішні документи, які часто залишаються непідтвердженими, або ж вони можуть бути під грифом «секретно». Уся інформація повинна базуватися не на чутках, а На офіційних джерелах. Якщо вам потрібна юридична консультація чи допомога у підготовці документів, звертайтеся до мене, пишіть свої запитання в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. До зустрічі у наступних відео.